Ну, дивись, щоб зробити колечко з нержавіючої сталі, треба взяти десь діаметр 1 мм, можна трошки і товше, але гнутися буде дуже тяжко і важко, і без спеціального інструменту, як оця палка з розмірами. Ну, тут не обійтися. Ще треба молоточок. У мене такий з резиновими штучками, щоб не пошкодити, не зробити там лишніх якихось царапинок. Хоча на сталі царапинки — це взагалі не проблема. Вони настільки дрібні, що їх і не видно. А якщо ще там заполірувати трошки серветочкою, то взагалі краса. Тому я завжди обираю чисто сталь, бо це найтвердіше і найміцніше, що може бути. Хоча у роботі це, звісно, таке дуже багато якихось форм і не зробиш, хоча я бачила у більш там досвідчених майстринь, ну, я не знаю, це вже такий рівень, до якого, можливо, я коли-небудь прийду, але мені поки що такі прості форми більш і подобаються. Тут я вже думаю, як його квіточку прикріпити. До речі, у декілька слоїв я заливаю дуже таку тверду смолу, спеціальну густу. І там відірвати квіточку, ну це я не знаю, це скоріше можна стіну поцарапати, ніж квіточку цю відірвати. Тому що коли мені треба було замінити, я відривала, то ледь пальця собі не відірвала. І ось така краса у нас вийшла.